Ну, ще одна тема, яку хочеться підняти, окрема велика тема – це Давос, економічний форум. Та з того, що так, для входу в тему, Крісталіна Георгієва виступала на одній із дискусій, порівняла шлях України з шляхом, який вже здолала Болгарія, за її словами. Болючі реформи на нас чекають, каже Георгієва, але Україна має скасувати субсидії на світло, тепло і змінити податки. Те, про що нам регулярно говорить і очільниця МВФ, і не тільки, і вона говорить, що от Болгарія цей шлях болючий пройшла. Але ж дозволю від себе додати, ми знаємо, як болгари зараз живуть, так? Населення старшого віку переважає, молоді болгари виїжджають з країни вглиб Європи, їдуть до Німеччини, їдуть в інші країни, де мають гарну освіту і де мають вищі заробітки. Та ось такий шлях Болгарії. Та і що ви думаєте взагалі в цілому про ці слова, та про цю заяву, ну і взагалі про Давос, та з чим ми вийшли з Давоса?
Перше, Давос перетворився з економічного форуму в геополітичний. Тема Давосу була не економічна. Тема Давосу була, ну, формально це називалося пошук спільних моментів в дискусіях і в обговореннях, тобто мова йшла про знаходження спільної мови в багатьох складних моментах. Це якщо перекладаючи з французької на українську, але нюанс полягає в тому, що дві основні теми, які дуже активно обговорювалися, це була українська війна і Гренландія, точніше навпаки. Гренландія, потім українська війна. Суто економічні питання, дивіться, питання екології взагалі відійшли на третій план. Цього року в Давосі навіть екологію ніхто не піднімав. Питання штучного інтелекту навіть не піднімалося. В окремих панелях там хтось щось говорив, але на сьогоднішній момент європейців набагато більше почало хвилювати, а як їм жити далі. І в тій ситуації виступ президента України був як відро холодної води на голову європейців. Я не знаю, наскільки це справило відповідний результат, тому що спочатку Трамп опустив Європу нижче плінтуса, потім Зеленський вивалив все те, що всі розуміють, всі говорять off records, але ніхто не говорить під запис. І про безпекові речі, і про п'яту статтю НАТО, і про Гренландію, і про, вибачте, і про пана Віктора Орбана, ну, просто Віктора, який активно продає інтереси Європи в Москві. Ну, тобто багато було наговорено. Просто треба розуміти наступне.
На жаль, Європа – це навіть не конфедерація. Європа – це об'єднання незалежних країн, кожна з яких має свій національний інтерес, які дуже докорінно відрізняються. Європа давним-давно переросла ту організаційну форму, в якій вона існує. Прем'єр-міністр Іспанії говорить про створення спільних збройних сил, а це, вибачте, будь ласка, чергова демагогія. Європа не ладна на сьогоднішній момент створити фінансовий ресурс для того, щоб сформувати боєздатну армію, особливо якщо врахувати, що буде дуже велика бійка за те, хто цією армією реально буде керувати. Тобто на сьогоднішній момент, ми бачимо там поляків там 180 тисяч умовно, вояків, там французів 220. Але боєздатність будь-яких збройних сил залежить не від наявності озброєння і боєприпасів, а від психологічної готовності помирати, захищаючи ту територію, де ви знаходитесь. Чи є в Європі сьогодні психологічна готовність помирати? Ні, немає. І ми бачили це по опитуванню громадської думки. Тому, підводячи підсумок чисто геополітичних речей, на сьогоднішній момент Європа знаходиться в надзвичайно жорсткій кризі, безпековій кризі. І оті всі спроби знайти спільну мову з американцями, які хочуть загарбати Гренландію, уявіть собі, одна країна НАТО хоче загарбати території другої країни НАТО. В який конкретно варіант можна буде застосовувати п'яту статтю? Коли? В який момент? Ну, тобто, хто буде застосовувати цю статтю і проти кого? Це перший момент. Другий. Європейський політикум на сьогоднішній момент психологічно не готовий до зміни організаційних форм існування своєї країни, свого об'єднання. Так що з цієї геополітичної точки зору Давос можна дуже багато обговорювати, у нас з вами фізично немає часу з приводу цього, але він абсолютно унікальний порівняно з тими всіма форумами, які були до цього моменту. Це економічний форум, який показав повну безпорадність на сьогоднішній момент Європи для того, щоб в подальшому якимось чином формувати ту політичну силу і економічну силу, яку будуть поважати в світі. Ми чули заяви і виступ прем'єр-міністра Канади, президента Франції. Я слухав практично все. Я вам можу відверто сказати, наговорено було багато, але коли я чую від Канади, що треба шукати силу для безсилих, для малосильних, він сказав, так. Ну, це щось з розряду, знаєте, контроверсійних яких речей, які не варто навіть обговорювати. Тому для мене це дуже великий показник тої величезної кризи, яку сьогодні переживає Європейський Союз. Повертаючись до Кристаліни Георгієвої. По-перше, треба всім добре пам'ятати, що Міжнародний валютний фонд – це є кредитор. В незалежності від того, як називається кредитор, яка в нього там юридична назва, головне завдання кредитора полягає в чому? Отримати свої гроші назад з прибутком. Тобто, коли ми з вами говоримо про Міжнародний валютний фонд, його політика в будь-якій країні, де він дає кредит, основна – збільшити дохідну частину бюджету цієї країни і отримати гарантії повернення коштів, які ви надали туди в якості кредиту. Все. Все останнє їх не хвилює. Рівень життя населення цієї країни, перспективи розвитку економіки цієї країни, її там безпекові речі. Міжнародний валютний фонд це не хвилює, це не його завдання. І то, що говорить Кристаліна Георгієва, відображає саме цей напрямок діяльності Міжнародного валютного фонду. Так, з 2008 року в усіх меморандумах з Міжнародним валютним фондом, в усіх, Україна брала на себе зобов'язання привести ціни і тарифи на енергоносії для населення до ринкового рівня. Знайдіть мені хоча б один меморандум, де цього не було. І що? У нас з вами дуже часто в дію вступає дуже цікава річ, яка називається політична доцільність. Ну, сьогодні є, як ви думаєте, от політично є сьогодні і воля, і можливість, і фінансові спроможності привести ціни і тарифи на енергоносії для населення до ринкового рівня? Ні, немає. Ну, а про що ми зараз з вами говоримо? Ну, Кристаліна Георгієва ще раз то сказала, ну, ще раз то з'явиться в меморандумі. Ну, підпише українська влада цей меморандум в черговий раз. Там 10-й чи 12-й з 2008 року. І що? А нічого. Тепер, що стосується податку на додану вартість на ФОПів.
Пам'ятаєте, в листопаді місяці міністр фінансів України заявив, що програма на 8,2 мільярда доларів на 4 роки погоджена з Міжнародним валютним фондом на рівні персоналу. В тій програмі було погоджено підняття податку на додану вартість, введення податку на додану вартість для ФОПів, там, які там мають оберт більше мільйона. Все було добре, але після того, коли Міністерство фінансів оприлюднило на своєму сайті цей законопроект для обговорення, уряд і взагалі влада отримали хвилю хейту, отримали дуже жорсткі позиції проти. Ну, а хто, вибачте, будь ласка, піде напередодні імовірних якихось рано чи пізно виборів проти такого електорального загону, як ФОПи? Та ніхто. На сьогоднішній момент Міжнародний валютний фонд програми України не виділив. Меморандум не підписано. Кристаліна Георгієва приїхала сюди підписувати папери, а виявляється, що їх підписувати нема чого, тому що Україна звернулася до Міжнародного валютного фонду з пропозицією забрати з меморандуму вимогу податку на додану вартість для ФОПів. Тому що не буде її вирішено це питання. Ситуація із Міжнародним валютним фондом і програмою стала на паузу. Як буде далі, сказати складно, тому що в дійсності від програми МВФ залежить і фінансування України от на тих 90 мільярдів євро. Щось будуть шукати, будуть шукати якісь можливості, будуть пропонувати якісь інші способи для того, щоб наповнити державний бюджет. Але не рахуватися з громадянським суспільством на сьогоднішній момент не може ніхто. Так що от маємо таку ситуацію. То, що говорить Кристаліна Георгієва, ну, це її робота це говорити.
Так, пане Олеже, ще переглянула коротко підсумки від президента по Давосу. З плюсів він говорить, домовились про ППО та додаткові ракети. Домовлено про зустріч, але це те, що відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну і, власне, фінансова підтримка ЄС 90 мільярдів доларів на найближчі 2 роки по 45. І перші гроші, з того, що я читала на стрічках, ми маємо отримати вже в квітні. Водночас не бачу нічого про угоду, яку анонсували до того на 800 мільярдів про відновлення України, інвестиції в Україну після завершення війни. Так багато було розмов про цю угоду, і я так розумію, нічого і не вдалося ні підписати, ні до чого дійти, правильно?
Ну, слухайте, пам'ятаєте, перед Давосом якраз був невеличкий коментар зі сторони Тараса Качки, віце-прем'єра по євроінтеграції, який сказав, що ця угода на 800 мільярдів – це протокол намірів, по суті. Тобто це є документ, який, по суті, не має якихось, на той момент обговорення, не мав якихось юридичних зобов'язань щодо тих чи інших дій. Ну, по-перше, з тих 800 мільярдів 300 інвестиційних, ну, тобто це ні про що. Лишається півтрильйона на 10 років, по 50 мільярдів на рік. Це, власне, те, що ми маємо на 26-27 рік від Європейського Союзу. Тобто для того, щоб Україні виживати в тих умовах, які ми живемо сьогодні, нам треба 50 мільярдів доларів зовнішніх запозичень від наших партнерів. Щоб ні в кого не було ілюзій. На сьогоднішній момент таких грошей в світі немає вільних. Навіть у тих умовних 90 мільярдів по 45 в рік євро, які нам обіцяні, Європейський Союз буде стягати через євробонди, які буде випускати і розповсюджувати на міжнародних фінансових ринках. Тобто на європейських рахунках цих грошей немає. Ті гроші мають стягуватися ще у вигляді виплат по євробондах. Єдиний ресурс, який на сьогоднішній момент фізично є, можна помацати руками, це заморожені російські активи, проти урухомлення яких виступає дуже багато різних політичних сил. Все, на сьогоднішній момент грошей в Європі нема. Їх треба десь шукати. Крістін Лагард, голова Центробанку Європейського Союзу, ЄЦБ, чітко сказала, що вона під заморожені російські активи ресурс не дасть. Ну, тому що вона вважає, що це може вдарити по інвестиційній привабливості європейської зони, єврозони. Все, ось вам відповіді на всі питання. Тому, як сказав президент, а що можна говорити про цю людину з Кремля, яка на сьогоднішній момент, замість того, щоб переживати, чи опиниться вона в суді чи ні, думає, яким чином вивести з-під заборони, з-під заморозки власні активи. Ось вам відповіді. Що таке Європа сьогодні? Європа – це купа різних бачень, купа різних інтересів. А Єврокомісія сьогодні має настільки обмежені повноваження, що це, по суті, дорадчий орган, по суті, Європейської Ради. Тому, ще раз повторюю, з чого починав. Європа переросла себе давним-давно. І якщо Європа не буде, скажімо так, удосконалюватися, і в організаційній формі також, ми будемо мати надзвичайно великі проблеми і в подальшому, відверто кажучи, є дуже велике питання, а куди ми з вами всі йдемо?
Ну, тобто ми з вами намалювали?
Орбан каже, не пустить нас. Найближчі 100 років, каже, Орбан не пустить Україну до Євросоюзу.
Слухайте, Орбан в квітні місяці має вибори.
Так.
І на сьогоднішній момент на 15% Мадяр, його прямий опонент, Імре Мадяр, по-моєму, має більший рейтинг. І цей розрив збільшується. І цілком імовірно, Орбана вже умовно там в квітні місяці не буде на посаді прем'єра. Тому давайте не слухати, що говорить Орбан, давайте реально дивитися на ті всі речі, які сьогодні відбуваються. Мене більше цікавить інше, мене більше цікавить, а взагалі, чи годна Європа взагалі на будь-що. Тому що теж із виступу президента, ну добре, відправили там 40 чоловік вояків в Гренландію, європейські країни. Це про що? Кого вони там захистять? Тим більше рівно через добу німці уїхали. Про що це? Це що, сила? Це що, демонстрація звитяги? Ні. Європа сьогодні не годна взагалі ні на що. Це пусте місце. З величезною купою різних бачень на примітивні речі. Хто тільки, вибачте, будь ласка, не опускав сьогодні Європу серед американських виступаючих. І міністр торгівлі виступає безпосередньо на його виступі, Крістін Лагард стає і йде. Тому що він каже, ви дурні, беріть вугілля і починайте вугілля використовувати замість енергоносіїв, наша вам та зелена енергетика. Виступає Трамп, говорить, мудрі китайці набудували купу тих повітряних електростанцій і продали дурним європейцям. І дурні європейці зараз мають величезні збитки з цього всього. Це тільки одна з фраз. Там взагалі, коли порахувати, починаючи з Мюнхенської конференції, на якій виступив Джей Ді Венс і взагалі опустив європейців нижче плінтуса. І що? Ви бачили, чим закінчилося оце все? Європа на своїй негайній зустрічі вирішила, що треба бути толерантним і політкоректним, і треба шукати компроміс. Це що, політична звитяга і сила? Тому, слухайте, живемо, будемо дивитися, що буде далі. Поки що, чим далі ми на все це дивимося, тим більше я стаю євроскептиком. Вибачте, будь ласка.
Спасибі вам, пане Олеже, за цю тверезу розмову, за вашу експертизу. Принагідно запрошуємо долучатись до наших ефірів. Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Ну і, звісно, будьте активними в коментарях. Ми все радо читаємо, з чим згодні, про що готові дискутувати. Будь ласка, запрошуємо, зустрінемось там. До зустрічі.